Чуєш, Любчик?
То що?
То файна була ідея піцу заказати по доставці, правда?
Файно, звісно.
Ну, смачно.
Так?
Тільки жалко, що в Києві піца дуже дорога.
Ну то чого вона дорога?
3000 гривень за одну піцу заплатив.
То нема таких цін?
То як нема?
То нема.
То ось 3000 гривень за одну.
То які 3000 гривень? Ти що, ідіот?
Ти що, мені не віриш чи що? Ти що, Любчику? Диви, вон, об'ява в газеті. Об'ява в газеті, доставка піци. Ти що ти? Ти що думаєш, що я обманюю тебе чи що?
Ти що, ідіот?
То чого?
Ну ту газету я з Ужгорода привіз. Це ужгородська газета. Ти що, із Ужгорода піцу замовив?
То я звідки знав? Тихо, не відчиняй.
Ти що?
То, напевно, дівчата прийшли.
Дівчата теж з Ужгорода?
Тоді, то що я, дурак чи що? Дівчат з Ужгорода замовляти. З Одеси? Любчику, Любчику, чуєш? А піца?
<laughs> Чуєш, Нестор? То тьолочки нормальні, <laughs> вообще, нормальні. Хоч і з Одеси. <laughs>
То я тобі казав, до кінця дослухувати треба. То вони родом із Одеси, а живуть у сусідній сауні. Дуже смішно.
Курить будеш?
Піцу будеш?
Сам кури піцу.